Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває наш ефір на Радіо ен ве. Олексій Кошель, політолог, долучається тепер до нас. Пане Олексію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Володимир Зеленський в нещодавньому інтерв'ю Суспільному сказав, що з адміністрацією Дональда Трампа війна, скоріше за все, завершиться швидше. Між Зеленським і Трампом склалася конструктивна взаємодія. Української сторони була можливість аргументовано викласти свою позицію щодо бачення миру, заявив президент. Чи це такі оптимістичні у нас сподівання? Бо, як ми пам'ятаємо, з адміністрацією Байдена, принаймні, склалися такі постійні зв'язки на персональному рівні. Тобто, чи може зараз, наприклад, Єрмак позвонити тому ж Рубіо чи Сирський, новому американському міністру оборони, про якого в Україні не знали, не чули?
Ну, все-таки перс- встановлення персональних контактів, воно передбачає достатньо серйозні зусилля, тривалий період часу, і тут складно мені навіть припускати, що Андрій Єрмак там чи новий міністр закордонних справ можуть мати е, прямі, гарні, ефективні контакти із майбутньою адміністрацією Трампа. Ну, при тому, що е, не забуваємо, що в команді Трампа абсолютно різні люди, які мають різне ставлення щодо України, і тому, очевидно, там можуть бути достатньо серйозні коливання в плані зміни бачення чи проєктів рішень. Але от, власне, риторика Володимира Зеленського, вона в цьому випадку абсолютно виправдана, тому що, е, от як ми бачимо, багато світових лідерів, вони звертаються зараз до Трампа у компліментарному форматі. І тому, власне, е, також і заяву Володимира Зеленського вони мають на меті от вселити певне там сподівання на партнерство, е, своє бачення підтримки Трампа і будь-чого іншого. Тому навіть багатьох українців здивувала фраза українського президента про те, що, мовляв, ну от зараз першочергове значення – це, власне, позиція особисто Трампа, позиція офіційного Вашингтона, і саме від них ми завершуємо от ключових ініціатив в завершенні війни. Тобто тут була сказана от, власне, фраза в тому контексті, що навіть від України зараз залежить значно менше. Але ця позиція буде коригуватись. Тобто для нас була більш промовистою от вчорашня заява Ілона Маска, де він фактично в принизливому форматі висловився щодо президента України. І це образа не глави держави, це образа українського народу.
Зараз давайте... Давайте тоді нагадаємо, він сказав таке: у нього чудове почуття гумору. Це він так прокоментував слова президента Зеленського про те, що Сполучені Штати не можуть змусити Україну сидіти і слухати за столом переговорів. А як, власне, має реагувати на це Україна? Чи не треба на це реагувати?
Тут питання в тому, що Трамп, перепрошую, питання в тому, що Ілон Маск може бути там правий, тисячу разів правий. Так, ми зараз небагата і повністю знекровлена держава у війні. Так, ми чудово розуміємо, що е, війну можна рахувати математичними показниками, там кількість суден повітряного флоту, кількість авіації, кількість боєприпасів і, власне, от, власне, віра, сила української армії, ну, вона також вимірюється в цих показниках, також в цих показниках, на превеликий жаль, вони грають вирішальну роль. І тобто, якщо дивитись математично, очевидно, що робить, що робить Маск, то ми чудово розуміємо, що зараз ми знекровлені, запас міцності в нас достатньо невеликий. Але тут, до речі, треба віддати належне, що в Росії запас міцності теж не найбільший, теж не найбільший, і в них достатньо серйозні проблеми розпочинаються, як би вони не говорили е, в питаннях мобілізації, в багатьох інших, там теж не найкраща ситуація. Росія не витримає е, довготривалої війни, незважаючи на всю браваду, як би вони не заявляли. Але так, ми дійсно, ми дійсно зараз держава, яка перебуває в не найкращій ситуації. І ми чудово розуміємо, що нашу долю можуть вирішувати сьогодні у Вашингтоні і лише частково можуть вирішувати європейські держави. Але це не привід нас принижувати, не привід зверхньо говорити про українського президента, не привід використовувати ось такі епітети, тому що ці, цієї ночі були страшні обстріли. І, власне, це не привід для жартів. І з іншого боку, з іншого,
Ну, тут, напевно, теж треба відзначити і реакцію Володимира Зеленського. Він сказав, що ну от все це оточення е, майбутнього президента США Трампа робить різні заяви, різні коментарі, зокрема і для того, для привернення до себе уваги. І Україна буде серйозно сприймати лише розмову із самим президентом США.
я думаю, це абсолютно вірна теза, абсолютно вірна теза, тому що відповіді ми повинні давати і достатньо жорсткі, тому що це йде формат принижень. І попри все, ми повинні пояснювати вчергове і доносити нашим партнерам, що ми захищаємо не тільки себе і не твою, не свою державність, а також ми захищаємо Європу. Тобто, ну подивимося зараз, Польща, Румунія, Туреччина, вони подвоюють і потроюють витрати на оборону. Тобто, е, ну якщо ми навіть подивимося там по повітряному флоту, по закупівлях, то е, суми, суми вираховуються, от принаймні для Туреччини, це кілька десятків мільярдів доларів лише цього року, для Польщі приблизно те ж саме. Е, Сполучені Штати також розуміють, що йдеться про захист Європи, тому що вони відіграють, вони на сьогодні є головний безпековий фактор, в тому числі для країн Європейського Союзу. Ну, власне, такі механізми, такі механізми були закладені ще в повоєнній Європі. І, власне, домінування Сполучених Штатів у НАТО е, і гарантії безпеки для Європи. І тому, саме тому Сполучені Штати роз, зараз розміщують бази протиповітряної оборони у Східній Європі.
І тому ця заява Маска, вона, ну, груба, недоречна, з поганим почуттям гумору. Так, Маск великий бізнесмен і винахідник, але, знаєте, в геополітиці і дипломатії він не вийшов навіть на рівень там учня другорядного коледжу, я не говорю більше. І тому, власне, наша дипломатія в цьому плані не повинна соромитись. Тут не потрібно думати, що ми покращимо чи погіршимо стосунки з політи... з Сполученими Штатами. Якщо ми будемо пробачати такі образи, ну, власне, до нас будуть відповідним чином і ставитись. А тут були зроблені вірні акценти насамперед на Трампу. Тобто не може бути йтись про персональні образи, йдеться про е, лише окремих представників команди новообраного американського президента.
Давайте продовжимо про цих представників команди Трампа. Тут ЗМІ повідомляють, що адвокат родом з Росії хоче стати спеціальним представником Трампа щодо війни в Україні. Це так званий росіянин Борис Епштейн. Він це начебто запропонував під час польоту Трампа на зустрічі з Байденом. ЗМІ пишуть, що Трамп не відхилив цю пропозицію, однак поки що й не погодився на це. Ще такі коментарі звучали, що Епштейн, який координував юридичний захист у кримінальних справах Трампа, запропонував сам стати спеціальним посланцем, і кілька людей в літаку були шоковані ідеєю призначення Епштейна на таку чутливу дипломатичну посаду, крім того, що він не має досвіду дипломатичного, він сам перебуває під слідством у Аризоні разом з кількома іншими союзниками Трампа. Якщо говорити якщо про такі призначення, можливо, воно і відбудеться, то на що нам сподіватися з таким набором в адміністрацію?
Е, ну, в нас останній тиждень от дуже прискіплива увага до деталей формування команди Трампа. Це цілком природньо, зрозуміло, що від цього залежить, от, власне, і сам формат мирного плану, і подальші дії Сполучених Штатів по стримуванню Росії. Це дуже важливі речі. Але е, акцентуючи увагу на цих деталях, на подробицях, е, на форматі, е, ми забуваємо про головне, що вирішальну роль будуть не значити, значити не окремі фігури в оточенні Трампа. Тому що от я переконаний, що хто б не був там спецпредставником по Україні, хто б не очолював там Пентагон і не займав інші важливі посади, я думаю, що позиція західноєвропейських лідерів, скажімо, ну, лідерів країн Євросоюзу, Франції, Німеччини, позиція Великобританії буде для Трампа значно вагоміша і значно важливіша, аніж там своїх старих друзів чи своїх соратників.
Тому що Трамп мислить прагматичними категоріями і завжди про це говорив. Ключовий акцент Трампа е, стосувався навіть не того, що ми відмовляємося захищати Європу, а він стосувався того, що Європа повинна платити за себе сама. І от я нагадаю, у дві тисячі сімнадцятому році, як писали ЗМІ, а пізніше підтверджував цю інформацію Трамп у своєму е, твіттері, е, під час зустрічі президента тодішнього Трампа із Ангелою Меркель, з німецьким канцлером, е, американський президент надав їй чек на триста сімдесят мільярдів доларів зі словами, що це заборгованість Німеччини перед Сполученими Штатами, е, перед Сполученими Штатами і НАТО. Ну і, власне, виходячи з цього, ми розуміємо е, ключові тези виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, коли говорилось виключно про зрозумілі прості речі. І, і <coughs> перепрошую, Європа повинна платити за себе сама. І тому я думаю, що думка, е, думка е, провідних держав Євросоюзу буде для Трампа дуже важлива. І в тому числі, я сподіваюся, буде важлива і щодо розробки і реалізації формули миру. І тому для нас надважливо зараз, можливо, не стільки концентруватись там на Ілонові Маскові, там на інших представниках, а працювати з Євросоюзом для того, щоб ми виробляли спільну позицію. Не в загальних речах, що, мовляв, там підтримка буде багаторічна, підтримка не зменшиться, або не в форматі там пафосних заяв великої, е, лідерів великих країн світу, а виключно от зараз сконцентруватись на розробці формулу миру, чітких пропозицій, і в ідеалі оце мав би бути той, той документ, який покладуть на стіл Трампу і сказати, що це позиція е, України і Європейського Союзу спільна. Оце був би важливий крок для впливу.
Угу.
Ну і також, і також
Пафосні слова, ви маєте на увазі е, те, що вчора Мелоні е, оприлюднила заяву від Великої Сімки?
е, так, я маю на увазі саме цю заяву про те, що буде подальша підтримка, е, темпи не зменшаться, ми всіляко підтримуємо, ми засуджуємо Росію. Це загальні слова, це загальні слова. А нам важливо, щоб ця риторика і ця позиція лягала в основу розробки конкретних і чітких механізмів. Тим більше враховуючи той факт, що формат перемир'я, миру, заморозки, перемоги, будь-який формат, він в будь-якому разі з боку Сполучених Штатів буде передбачати розробку складних геополітичних механізмів, в тому числі і подальшого фінансування НАТО, і подальшого посилення НАТО, і розширення НАТО, і питання Тайваню, можливо, і питання Північної Кореї.
І, власне, саме тому, саме тому дуже важливо, щоб Україна була зайняла чітку спільну позицію щодо цих механізмів разом із великими країнами Європейського Союзу.
Наступного тижня, як ми бачимо з анонсів, у Польщі має відбутися засідання у форматі «Веймарський трикутник плюс». Ця зустріч збере міністрів закордонних справ Польщі, Німеччини, Франції, інших ключових європейських представників. І пан Сікорський уже називає це найважливішими переговорами щодо України. Це він трохи перебільшує, чи справді оця зустріч може мати якесь вирішальне значення для формування і позиції Євросоюзу щодо України, якогось вироблення плану?
Тут складно сказати, тому що з одного боку у польському політичному житті найближче півріччя от формат постійного перебільшення він буде мати місце, тому що в Польщі розпочинаються президентські вибори, і нам слід бути готовими, що в тому числі може загострюватись і дуже неприємна для нас риторика, яка вже має місце з критикою України, з окремими заявами, що йдуть, що шкодять нашій позиції, і багато іншого. Але тут потрібно віддати належне, що ми самі наробили багато помилок для того, щоб вкрай зіпсувати україно-польські стосунки і зробити їх найгіршими за весь час незалежності України. Тим більше, що, ну, особливо на фоні того, що на початку масштабного вторгнення позиція Польщі за Україною щодо України була, от, власне, на максимально позитивних показниках. Але тут, власне, від наступного засідання, яке було озвучене, може залежати багато нюансів, які могли б також і стати частиною, стати частиною можливих мирних домовленостей, там, чи, скажімо, формату, формату замороження війни. Я маю на увазі, це позиція, яка неодноразово озвучувалась Польщею щодо, щодо можливого захисту українського неба. От протиповітряна оборона, яка б могла захищати принаймні частину українського неба. Ну, я нагадаю, що знову ж таки в Польщі зараз дислокується достатньо потужна протиповітряна база НАТО, що висло... що
Оновлена, нова, відкрита, так.
оновлена, оновлена нова база, яка викликає, ну так, дуже глибоку стурбованість з боку Росії, якщо проаналізувати їхні такі історичні заяви і публікації в засобах масової інформації. Тому, власне, оцей формат, ми ж розуміємо, що мирні домовленості – це не проста формула, це не два плюс два, не там кілька, не кілька показників. Ця формула реально, ну принаймні її реальна частина може сягати там сотень сторінок і стосуватися деталей, стосуватися деталей. Тому оці польські деталі, вони дуже непрості, тому що в комплексі, скажімо, із заявами Макрону Е, це достатньо реальні, це достатньо реальні механізми для захисту України. Тому тут не потрібно ставитись просто як до буденної події і, власне, будемо сподіватися, що от е, українська дипломатія не наробить помилок, е, дуже жорстко реагуючи на окремі заяви, які ми сприймаємо як антиукраїнськими. Тут все-таки для нас це, можливо, неприємно, для нас це можливо неприємно, тому що завжди приємніше і простіше говорити правду, говорити відверто, жорстко реагувати.
Угу.
Але в цьому випадку е, ми повинні розуміти, що кризові явища насправді мають місце, і нам потрібно бути готовими до того, що україно-польські стосунки на фоні виборчої кампанії можуть лише погіршитися.
Польща інформує, що підіймала винищувачі на тлі масованої російської атаки по Україні. сто двадцять ракет, дев'яносто шахедів, як ми знаємо від нашої влади. І от влада коментує цю атаку, як каже міністр Сибіга, це вам відповідь Путіна тим, хто телефонував і їздив до нього, і хто закликав не ескалювати. Так от, після такої красномовної відповіді, чи буде ще хтось із західних політиків зараз наслідувати Шольца і набирати військового злочинця Путіна?
Ну, я думаю, коли лунає та чи інша заява з боку українських високопосадовців, дуже важливо розуміти, який вона реально буде мати вплив. От, чи, чи прочитає цю заяву пана Сибіги німецький канцлер, чи дослухається до неї, чи змінить свою позицію. Чи це заява, скажімо, з огляду на внутрішнього споживача інформації, щоб ми, українці, побачили, як влада робить жорсткі відповіді. Я не хочу критикувати, можливо, дійсно там з боку ем зе ес є бачення, що там в німецьких дипломатичних колах і політичних колах загалом е, прочитають цю заяву, вона буде мати вплив, там резонанс у німецькій, німецьких медіа, але мені це здається, мені здається, що все-таки отакі заяви, вони, вони, такі заяви, вони, можливо, є невиправданими. Так, на заяву Шольца потрібно реагувати, позиція має бути достатньо жорсткою, але мені здається, що було б більш доречно, якби в цьому випадку відреагував глава держави, саме президент. М'якіше, слабше, це вже інша позиція, але саме ці заяви, вони можуть бути почутими. Тому що е, в нас, до речі, в цьому напрямку складається достатньо багато помилок. От, е, до прикладу, е, західні медіа почали, я маю на увазі відома стаття The Economist, які написали там виток, виток інформації, що в Україні через два тижні буде створена, може бути створена ядерна бомба. Притому написали за всіма законами політтехнологічного жанру. Отак примітивно, просто, знаєте, як в підручнику з політтехнології. Навіть назвали, що це буде аналог бомби «Малюк», яка була скинута на Нагасакі, там тонаж цієї бомби, вибухова дія і багато чого іншого. Ну, зрозуміло, що це велика інформаційна провокація, яка зроблена для того, щоб вплинути на команду Трампа.
де багато недосвідчених людей, які не розуміються в тонкощах дипломатії, в тонкощах інформаційних воєн. Ну і, власне, ця заява підштовхувала, підштовхувала б їх е, більш оперативніше ухвалити рішення на користь Росії. З іншого боку, я звернув увагу, що там українське ем зе ес відреагувало чітко, жорстко і надзвичайно швидко. Але пізніше з'явилось кілька інших заяв, які спростовували цю інформацію, скажімо, там заява радника Офісу президента пана Подоляка. Ну, перепрошую, це не та вагова категорія, що до цієї заяви дослухаються в Вашингтоні там, чи в інших, там, чи в європейських столицях. Тобто мала б бути реакція, реакція на рівні перших осіб держави, а не, а не радників чи когось інше. І друге, ну, власне, мені здається, що було б доцільно, щоб реакція була не просто на словах заява із запереченнями, а, скажімо, на слов-, на рівні практичних дій. Ну, до прикладу, Україна могла б запросити експертів, МАГАТЕ, перепрошую, інструкторів МАГАТЕ для того, щоб вони провели інспекцію всіх атомних електростанцій. Це був би крок, ну, це один з кроків, який міг, міг би стати для того, щоб перебити силу цієї інформаційної диверсії.
Ви згадали Подоляка, він також коментував нам в інтерв'ю публікацію The Economist про припинення війни і проведення виборів двадцять п'ятого травня наступного року, начебто. Нагадав, що війна наразі перебуває в тій самій гарячій фазі, що і рік чи півтора тому, тому зазначив, що неодноразово бачив публікації і щодо політичного процесу, і щодо можливості заморозки конфлікту, і щодо можливості переговорного процесу з посиланням на анонімні джерела, і майже всі з яких побудовані на тому, що Україну треба якось примусити до поступок. Тобто ми розуміємо, що ці статті The Economist у нас вже агресивно сприймають чи не дуже?
А перепрошую, про ядерну зброю це була стаття The Times, а The Economist писав дійсно про вибори двадцять п'ятого травня. Цю статтю зараз активно всі спро-, всі спростовують представники влади. Але з іншого боку, якщо ми подивимося на дії влади по такій фінансовій благодійності, я маю на увазі виплата по одній тисячі всім без винятку українським громадянам, від го-, від головних олігархів до пенсіонерів, які отримують менше трьох тисяч гривень пенсію. Е, ініціативи там чергового підвищення в зимовий період, е, ініціативи щодо вчителів, плюс тисяча гривень до заробітної плати щомісяця, з першого вересня дві тисячі. В мене такі дії вкладаються виключно в політичну і політтехнологічну логіку, і тому в мене немає сумнівів про те, що один із сценаріїв влади – це підготовка до виборчої кампанії.
Угу.
Я можу говорити багато різних деталей, там поширюють партійні агітки, набирають людей, але це головний сигнал.
Пане, але не маємо часу. На жаль, На жаль, спливає час. Наш Олексій Кошель, політолог, був в нашому ефірі. Я, Інна Марецька, на цьому прощаюся. Лише наостанок скажу, що сорок два відсотки українців проти проведення виборів президента України під час війни. Це опитування групи «Рейтинг». двадцять два відсотки підтримують проведення, чотирнадцять відсотків скоріше підтримують, вісімнадцять відсотків скоріше не підтримують і чотири відсотки респондентів не змогли відповісти. На цьому ставлю крапку, йдемо на новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.